Чисто для прибирання. Такий невеликий набор і буде коштувати дуже адекватних грошей. Перше, це для унітаза. Нема ніяких посторонніх запахів, там хлора і тому подібне. От як утьонок. Даже чуть такий приємний запах. Потім для прибирання підлоги, для миття вікон спрей. Потім сантрігель, щоб все відмити від накопу, щоб все блистіло. Антижир в гелі і в спреї. Цей більш агресивніше, відмиє все, що хочете, а цей більш такий зручний. Потім, звичайно, отакі ось пачка перчаток для того, щоб захистити свої руки. І ще для того, щоб руки аж блистіли, от у всіх називається гель для миття посуди. А у нас саме бальзам, тому що сюди входять стільки екстрактів ромашки, алоє, що там, можна сказати, це крем для рук, а не гель для миття посуди. Пачка у нас губок, ганчірки, серветки, звичайно, мило з запахом вишні. І, звичайно, для того, щоб почистити всі труби від засорів, це ось такий крот саме сухий, тому що є е, жидкий, але цей буде більш ефективний.